Всім привіт! Я привезла своє авто до Туреччини і хочу поділитися з вами п'ятьма причинами, з яких не варто завозити авто з України в Туреччину. Все, пошли. Перша причина — це складна процедура ввезення автомобіля в Туреччину. Якщо вам потрібна більш детальна інформація, напишіть, будь ласка, в коментарях. Українці, які перебувають в Туреччині, мають обміняти свої водійські посвідчення на національні водійські посвідчення у Стамбулі. Якщо ви потрапите в дорожньо-транспортну пригоду, то вас можуть оштрафувати на 8 тисяч лір додатково через те, що ви будете без водійського посвідчення, без обміняного водійського посвідчення. Але виходячи з мого особистого досвіду, поки що Бог допоміг, <laughs> мене не штрафували. Я зараз вожу з українським посвідченням, але, отримавши ікамет, буду обмінювати своє водійське посвідчення на турецьке національне. Третя причина — це пошкодження автомобілів на стоянках або парковках. Оплачувані парковки або безоплачувані парковки — це не гарантує того, що вам не пошкодять ваш автомобіль мопедом, велосипедом, машиною або таксі, або чимось іншим. Наприклад, як мені пошкодили кур'єри з кебабної і кур'єри з Домінос. Далі буде відео. Четверта причина — це те, що турецькі водії не дотримуються жодних правил дорожнього руху. І ви будете отримувати стрес щодня, щогодини, щосекунди, водячи машину тут. П'ята причина — це те, що якщо ви віддаєте свою машину на автосервіс, на малярні роботи, впевніться в тому, що на вашому автомобілі ніхто не буде їздити, тому що за моїм вікном розташований малярний сервіс, і, як ви гадаєте, щовечора вони влаштовують гонки на автомобілях, не своїх. І так само я віддавала машину на СТО на заміну колодок, і чувачок при мені сів і просто розігнався від нуля до соточки за 5 секунд з поганими тормозними колодками. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Також, якщо вам потрібна додаткова інформація щодо перебування автомобіля в Туреччині або деяких документів, також можете писати в коментарях. Па-па!